Чи задумався деколи хтось, що означають ці дивні слова Ісуса Христа до своїх учнів? «Корисніше для вас було б, якби я відійшов. Коли я відійду, ось тоді лише Утішитель зможе прийти. Якщо не відійду, то не прийде». Як це корисніше для нас, якщо Христос від нас відійде? Ми ж хочемо, щоб Він був завжди з нами. Ми мусимо пам'ятати, що Христос – це не лише наш Спаситель, не лише той, який прийшов у цей світ, щоб відкупити свій народ, але теж і вчитель, педагог. І він дуже часто звертається до нас як той хороший вчитель, хороший батько. Добре, щоб діти стали вже дорослі, добре, щоб діти стали самостійні, щоб стали самостійно мислити. Для цього, для підтримки цієї самостійності я пошлю вам Духа свого. І ви вже дійте в тому моєму дусі, але самі в цьому значенні нам корисніше, коли ми в дусі Христа будемо жити, Його наслідувати.